Розкішна приймальня, в якій завжди лунає заспокійлива мелодія, просторі кабінети фізичної реабілітації, доброзичливі працівники – все це про відділення соціально-психологічної допомоги сім'ям та особам, які зазнали впливу війни та постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, що знаходиться при центрі надання соціальних послуг «Родина». І тут вам завжди раді допомогти.
Запрошуємо військовослужбовців, які проходять дійсно військову службу у складі Збройних сил України, Державній прикордонній службі України, Національній гвардії України та інших військових формуваннях. Військовослужбовці, які звільнені з військової служби за станом здоров'я, за віком, за вислугою років, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни, учасники бойових дій, учасники Чорнобильської катастрофи, постраждалі учасники Революції Гідності. Члени сімей осіб, які зазнали впливу війни, отримують лише консультацію психолога.
В відділенні ви можете отримати наступні послуги: інформування, консультування, оздоровчі та фізичної реабілітації. Для цього тут є все необхідне. В штаті відділення працює професійний психолог, котрий при бажанні працюватиме з вами. Також один раз на рік можете отримати послуги масажиста. В кабінеті масажу є все необхідне – від масажу ніг до загального зміцнюючого. Тобто можна провести будь-який за рекомендацією вашого сімейника. В кабінеті лікувальної фізкультури багато тренажерів. Це і силовий, і бігова доріжка для качання пресу, є дошка Євмінова і шведська стінка. Тут кожен може обрати для себе щось до вподоби. Також під наглядом спеціаліста можна виконати комплекс лікувальних вправ. Щодо зручностей, то відділення оснащене душовою кабіною. Є зручна вбиральня навіть для тих, хто має певні фізичні проблеми. Одним словом, тут є все, що вам необхідно.
Я не знала, що тут є центр, нам порекомендували зовсім посторонні люди, але на- до нас тут ставляться дуже-дуже-дуже хорошо. Персонал доброзичливий. Е, можна, звісно, було б ще трошки розширити е, <laughs> більше процедур, але за то спасибо. Е, Для хлопців це теперішній час, вони дуже потребують цієї допомоги. І хотілося, щоб вони більше знали, що є такий центр, е, щоб вони зверталися, що тут їм, їм допоможуть. Рекомендую.
Приємно, що і персонал відділення люди небайдужі, вони люблять свою роботу і виконують її професійно.
Кожній людині, яка до нас приходить, пацієнту, хочеться віддати частинку своєї доброти, любві, радість.
Тож не гайте часу, і якщо ви підпадаєте під категорію отримання послуг, візьміть з собою ксерокопію паспорта, ідентифікаційного коду, виписку сімейного лікаря нуль двадцять сім О і посвідчення учасника бойових дій, або у військовій частині справку А п'ять. І обов'язково завітайте до відділення, де на вас чекають і завжди раді вам допомогти. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.